Провівши аналіз, ЖЕКи отримали такі цифри. З 840 компакт-укриттів лише 12 встановлені з дозволу міської влади. Решта з'явилися самовільно. Робоча група, утворена з працівників департаментів міського господарства та архітектури, пожежників, представників санепідемстанції та ЖЕКів, підготувала на чергове засідання виконкому, яке відбулося сьогодні, проект рішення з цього питання. У ньому, зокрема, зазначалось, що відтепер встановлення черепашок без дозволу суворо забороняється, а власники вже встановлених самовільно компакт-укриттів буде зобов'язано перенести їх за свій рахунок у місця, спеціально відведені владою для їх групового розташування. Однак, говорилося в проєкті, потреби знімати усі 830 гаражів, встановлених без дозволу, немає. Як пояснив заступник директора департаменту міського господарства Олександр Кузнєцов, чимало з цих черепашок встановлені в місцях, які не псують архітектурний ансамбль міста і не розташовані на основних магістралях обласного центру. Тож навіщо їх зносити? Робоча група пішла на поступки й пільговим категоріям населення, в тому числі інвалідам, котрі отримали свої авто за допомогою пільг. Їм дозволено встановлювати черепашки за місцем проживання. Коментуючи цей проект рішення, міський голова Віктор Чайка не погодився з тим, що декому з власників компакт-укриттів, встановлених без дозволу, потрібно робити поблажки.
Вони не мешают архитектуре. Яка хочеш, одна вдоль, одна поперек, одна возле ТП, одна біля дома. Де хочеш, вони розкидані. Это результат бездеятельности предшественников твоих и моих. Что закрыли глаза, так же проще, не конфликтовать ни с кем. И засорили все місто цими компактными ракушками. По-друге, у вас на глазах сегодня, вы тоже пропонуєте, у вас на глазах по улице Литовской уже поставлено 4 гаража без дозволу. У вас на глазах уже вашу працю 4 гаража поставлено по вулиці Пушкіна, 4 за ніч. Вам кажуть, приймайте міри. Ви зараз теж кажете, давайте будемо, вони не нарушають упорядок, не нарушають художественный облик чи архітектурний, давайте їх упорядочимо. Так завтра на крышах будете машини ці хранить.
Після тривалих дебатів заборону на встановлення самовільно збудованих черепашок залишили в силі. А заступнику міського голови Валерію Саєнку протягом місяця до наступного засідання виконкому доручили визначити території кучкування черепашок і умови їх облаштування.